Прошу сідати. Так.
Сотін був Сотін.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Жука Андрія Григоровича в порядку статті 103 КПК України.
Судове засідання з'явився скаржник Жук. Фіксація судового засідання здійснюється на звукозаписувальний пристрій законом.
Так, поправлю: мужчина Андрій, просто звертатися просто Андрій, щоб не ображати мене особами, фізособами і різним.
Це ваша проблема. Це ваше. Суд керується вимогами КПК України. Назвіться ваше прізвище, по батькові.
Мужчина Андрій, який користується даними фізичної особи, Жук Андрій Григорович, тому
Де ті дані Жука Андрія Григоровича?
Дані написані на документах, якими я користуюся.
На чолі вас не видно, що ви користуєтеся Жуком.
Ну, вас теж не видно. У вас є документи якісь, чи у вас є якась присяга?
Чи куди ви прийшли?
Я не знаю, мені цікаво знати це.
Прошу надати.
Секретар, візьміть там документи, покажіть шановному мужчині, який поки не представився, мені теж цікаво знати.
Це документ, який підтверджує ваш статус, а не вашу особу.
Бо ми Він зроблений на основі документів. Дивіться, прокурор до вас прийшов, він показує паспорт, чи він показує ксіву, якою користується на роботі. На основі документів у нього зроблена та ксива.
Є перелік документів.
Да. І не да. Тобто документи, які це.
Це встановлює ваш статус.
Дивіться, вони зроблені на основі документів, якими користуюсь. Я в Києві щось приходжу, щось претензій немає, у вас якісь претензії.
Дивіться, інших судових засіданнях в вашому YouTube каналі чітко написано, зокрема судді Борачка, ви чітко даєте, ви надаєте свою ID-картку.
Давайте ми або. Ну. Ну. О, Борочка, да. Ну, не важно, що я маю. Я маю з собою.
Прошу надати документ, який встановлює особу.
Дивіться, в мене є в апеляційних судах, я даю і, наприклад, оце посвідчення. В апеляційній палаті Вищого антикорупційного це. А коли треба було сфабрикувати діло проти того, що проти людини порушені якісь закони, то вони знайшли причину відкинути. А перед тим взяли тим самим складом. Тому це буде все досліджуватися в межах того, що я викриваю. Тобто всі, хто покриває підпільні казино і є членом організаційної тої групи, дивіться, ви або зразу признайтеся, що у вас є вказівка від підпільних казино зараз саботувати засідання, і станьте, дайте самовідвід, щоб я не викликав поліцію.
Прошу надати документ, який встановлює вашу особу. Прошу
Да.
надати документ, який підтверджує вашу особу.
Дивіться, ми щось не то з'ясовуємо. Я викриваю корупцію, ви...
Ви не чуєте? Процес веду зараз я, а не ви ведете процес.
А ви хто такі? Документ покажіть. Покажіть документ, який посвідчує вашу особу, які клятву ви давали, кому ви клятву давали. Ви кому маєте служити?
Ви чому сюди прийшли тоді?
Щоб ви зобов'язали відкрити кримінальну справу.
Не я до вас що? Ви сюди прийшли до суду.
Дивіться, ви ж знаєте, ви слідкували за моїм слідством. Ви знаєте, що я веду розслідування роботи підпільних казино.
Я не слідкую за слідством.
Ви або соучасник, або ви зараз для блага держави ви допоможете мені виявити це.
Прошу надати документ. Чому ви відмовляєте надати документ, який підтверджує Особи вашої.
Та не мою особу, особу, якою я користуюсь. От я дав поки документ, який є. Яка на що мені носити те, що мені не потрібно?
Прошу надати документ особи, якою ви користуєтесь.
На що мені кишені забивати? Я не розумію, в чому проблема, чому в других судах є бзіки, одних є бзіки, других нема. Ми або виясняємо в державних інтересах.
Законодавством визначено перелік документів, які встановлюють особу.
Да. Да.
Серед них паспорт громадянина України, закордонний паспорт,
Та хай собі встановлюють. І інші пише. Да. Ну, і що? І інші.
водійські права, є такі чи ні.
І інші.
Це віднесено до статусу.
А що таке водійське, чим відрізняється?
Це віднесено до статусу.
Да. Дивіться, ми зараз вирішаємо питання в інтересах держави. Або...
ID-картка. Якщо ви в інтересах держави,
Чому інші ці от? Я вам показати відео, де беруть журналістське посвідчення, не возникає.
що вам заважає надати ваш документ?
Та я не ношу, на що мені кишені забивати тими пластмасками.
Про ID-картку.
Це що документ?
Добре, може документи.
Він підроблений. Ви в курсі, що це підробка?
Це
ID – це підробка. Я тому стараюсь його не тикати ні.
чим спродовлено? Покажіть, я подивлюся.
Він не відповідає законодавству.
Я подивлюся.
Я не маю, на що вам дивитися. Ви що не знаєте?
Можливо, є в дії.
Ви що не в курсі, що ID-шка – це підробка? Це імміграційна служба нам надала, замінила звичайні документи.
Можливо, є в дії.
А дія що, документом став? Відколи голограма стала документом? Не смішіть.
Є у вас чи немає дії?
Та я не користуюсь голограмою. Я що, я свідома людина. Я знаю, що документ – це є бумажка, а не голограма. Як це можу я на голограму казати, що це документ? Я що, не божевільний зовсім? Чи?
Прошу надати документ, який підтверджує вашу особу.
Я не розумію, що ми зараз виясняємо. Я або зараз викликаю 102, щоб вияснили, що це у вас зараз виходки такі.
Викликайте, будь ласка, ну, проблема 102.
Я зараз викличу. Давайте закривайте причину, напишіть і мені дайте відповідь, на якій підставі ви зараз зриваєте знов засідання другий раз.
Суд називає.
А що ви робите?
Суд витребує вас документ, який підтверджує вашу особу.
Якщо ви посумніваєтеся, що це справжній документ на основі...
Я не знаю, що це. Я сумніваюся в цьому, так?
Ми ж зараз що виясняємо? Тоді подайте на мене, вияснимо потім, якщо ви маєте бажання. А зараз ми виясняємо в інтересах держави, що відбувається. Чи ви є представником тих, кого я викриваю?
Прошу надати документ, що підтверджує вашу особу.
Дякую за просьбу. Прошу вас показати документ, хто ви такі тут, що ви мені розказуєте, як мені жити на моїй землі. Ви службовець чи ви хто? Ви в інтересах держави служите чи кому? Чи кому ви служите підпільним?
Ви прийшли на мітинг чи ви ж судове засідання?
Я не розумію, що ми від другий раз тут робимо.
Ви прийшли на мітинг чи судове засідання?
А з ким я говорю? Покажіть присягу. Дівчино, секретар, хто переді мною?
Я назвав своє ім'я.
Маєте присягу, та людина має? А то він якісь капризи мені показує, мужчина капризний в халаті.
Чуєте чи не чуєте? Я обов'язково зараз роз'ясню ваші права. Суд вам вручав довідку про ваші права тобто.
Вам права вам роз'яснено, там я подав в документах, які у вас права.
І суд.
Якщо ви нарушите, де прокурор зараз?
І
Я в державних інтересах виясняю питання, чому прокурора нема? Я для кого стараюся? Прокурор має бути, коли державні інтереси розглядаються чи?
ми зараз до цього дійдемо по процедурі.
От давайте доходимо по процедурі.
Але ми починаємо з того, що треба встановити вашу особу.
Чому прокурора нема?
Тому що встановити вашу особу не можемо.
Ви за друге засідання чому не встановили, чому прокурора нема?
Ви мене чуєте?
Ви мене чуєте чи ні?
Ви службовець служіть, а не розказуєте, як жити.
Ви чуєте чи не чуєте?
Чи ви тут случайний прохожий?
Суд в першу чергу користується вимогами КПК.
То користуйтеся, де написано, що журналістське посвідчення не
Написано, що суд встановлює особу.
Людина не має права до вас звернутися, що є інтереси порушені, чи як? Ви чиї інтереси захищаєте?
Має право, має право.
От перед вами людина, і все.
Я не знаю, хто в мене перед мною, яка людина, яке є прізвище, ім'я по батькові.
Та не її, це документи, якими він користується.
І чим воно підтверджується?
Я ж вам написав. В чому проблема?
Чим підтверджується? Прошу дати документ.
Ви покажіть, хто ви такі, що ви мені тут мозги парите, блін. Замість інтересах держави маємо розслідувати?
Я вам зараз представлюся. Спочатку суд встановлює вашу особу.
Представтесь спочатку. Я хочу знати, до мене приходить службовець, я прийшов в службову організацію, щоб прийняли до розгляду питання в державних інтересах. Представтесь, до кого я прийшов. Прийшов якийсь мужик, другий раз вже капризничає і мені розказує, як жити.
Ви куди прийшли? До бару, чи куди ви прийшли?
Я прийшов, я хочу знати, хто зайшов в зал.
Особу.
Я показав документи, мене щось по них всіх всюди пропускають.
Спочатку я встановлюю вашу особу, а потім суд називає склад суду.
Склад суду назвіться.
Після цього встановлює вашу особу.
Хто ви? Ні, ні, не після. Ні, я людина, я вас зобов'язую вже і негайно показати документи, які...
Ви мене не зобов'язуєте.
Я вас щось не розумію, капризи.
Процес веде я.
Ви веде, а хто ви такі, щоб ви вести процес? Хто ви такі, представтесь?
Ви чого сюди прийшли?
Щоб з'ясувати в інтересах держави, що ви...
Для початку суд встановлює вашу особу.
А хто суд? Назвіться. Назвіться, хто ви такі.
Суд зобов'язує вас повторно.
А хто суд? Я не бачу. Капризний мужик якийсь переді мною. Хто суд?
Суд встановлює вашу особу, а потім назве.
Не особу, я людина, мужчина в статусі людини. І вас питання, хто ви такі, назвіться? Ви або в інтересах держави, а в інтересах злочинців, яких я викриваю.
Суд встановлює вашу особу.
Та встановлюйте, що хочете. Хто суд?
Надайте документ, підтверджує.
Назвіться. Назвіться, хто суд.
Надайте документ.
Надайте ви документи.
Суд вам назветься.
Секретар, хто переді мною? Скажіть, будь ласка, ви фіксуєте засідання.
Ви не ставите засідання, ви не ставите питання.
Ви...
Вам ставлять питання.
Я... Та не вам! Хто ви такі? Я не розумію, хто мені ставить питання.
Назвіться, хто є особою.
Я вам ще раз говорю, я називаюся. Перед вами мужчина, який зобов'язувати вас буде, як безпосереднє джерело влади.
Де написано, що ви мужчина?
Я не розумію, що в таке 10 хвилин вже виходки якісь, капризи.
В чому написано, що ви мужчина?
А ну попробуйте в мене от, знаєте, де попробувати, чи провірити, чи я мужчина, чи...
Що це? Дайте документ на це слово. Я не лікар.
Як можу я? Перевірте!
Я не лікар.
А ну зловіть мене між ногами, чи я мужик, чи ні.
Я не лікар. Я не лікар.
Ви лікар?
Що робити?
А що ви так не пізнаєте? Що то за капризи якісь, я не поняв. Ви як себе ведете на службовому місці?
Ви чуєте чи не чуєте?
Ви чуєте чи ні?
Суд встановлює особу.
Та встановлюйте, що хочете, я не розумію, хто суд.
В зв'язку з неможливістю встановити особу.
Ви що, блін, капризи? Все, давайте свободно. Дайте мені документ і все, я визиваю 102. Та дайте мені документ, я свій, що це? Дай документ.
Сідайте, сідайте, документ.
Ти що, блін, якісь капризні поназбирувалися це, щоб я вас не бачив. Зараз визиваю 102 і щоб більше на засіданні не було. Ти що, блін, циркачі, блін, він з'ясовує. Два рази, блін, я ходжу, щоб в державних інтересах ви чому стоїте? Чому ви не нарушителя не з'ясовуєте, хто то такий? Ви вже і так понарушали, телефони мені порозбивали, ще ходите тут, шаритеся за зарплату нашу. Ти що, блін, безтолоч, блін.
Ну все, зараз визиваємо 102, будемо з'ясовувати, що це за виходки такі в інтересах держави, якісь капризні, блядь, мужчинки, блін, собі ведуть так, не вподобаючи. З прикриттям на наші це.